Знову вітаю, пані та панове. Сьогодні у нас буде трохи позаплановий відеоролик, і основною його темою стане оцей от допис. Раджу зараз поставити відео на паузу, прочитати його, і після цього ми продовжимо. Тепер, коли ви ознайомилися з цією жахливою історією, ми перейдемо до суті. А виклав цю розповідь Антон Гура. Якщо ви це бачите, значить ви дивитеся відредаговану версію відео. Відредаговано, тому що Антон Гура оперативно відреагував на моє звернення і виклав спростування допису. За його словами, до нього звернулися декілька поки що не встановлених джерел і просили опублікувати саме цю версію. Дуже дивне, що такі джерела з'явилися, тому що щонайменше ніхто з нашої роти точно цього не робив. І враховуючи, що неправильно було вказано навіть дані підрозділу, це люди, які до підрозділу жодного стосунку не мають, і зробили цей вкид лише з метою якоїсь дискредитації. Відповідно до оперативної реакції Антона Гури, я також забираю свої дещо різкі слова, які були викладені в цьому відео, вони будуть вирізані в цій версії. Це буде нам обом уроком трошечки більше думати перед викладенням певної інформації, краще її перевіряти. Тим не менш, залишається факт той, що була поширена брехлива інформація, образлива інформація про хорошу людину. І для того, щоб тепер цю інформацію перекрила інформація правдива, прошу вас подивитися цей ролик і, відповідно, поширити його. Якщо ви десь побачите поширення цього допису, який обговорюється в цьому відео, то знову під цим дописом всюди в коментарях давайте посилання на цей відеоролик, щоб люди знали правду. Продовжуємо. І пройшла б ця історія непоміченою, як і тисячі інших. Ми б поцокали язиком, порозмовляли як так, як так, але додумався використати для своїх хворих фантазій ім'я реального бійця, мого побратима разом з його фотографією.
Автор
Шокуюча правда в тому, що усе в цьому дописі, окрім особистих даних людини і поранення, яке він отримав, є абсолютною нахабною брехнею. В своїх фантазіях настільки заплутався, що замість 130-го батальйону вказав 121-й. Ну і біз з ним це і не суттєво. Як і розташування, хай шукають нас в Козачій Лопані. Що суттєво, так це все інше.
Автор
Пише: командование офицеры, офицеры батальона, славящиеся своей жестокостью, отправили проштрафившегося бойца на подвал. Я дуже багато разів перезаписував цей фрагмент, тому що мені було дуже важко не почати матюкатися тут і бажати чогось Того, що він описав.
автору
Тому що Дрьома не штрафник. Дрьома офігенний боєць, який зайшов на позиції разом з іншою бойовою групою на нуль. Відстояв там як положено, відбив кілька штурмів, простояв там як настоящий мужик, і, виходячи на ротацію, його група потрапила під обстріл мінометний з дронів скидами. В результаті чого Дрьома дістав поранення обох ніг, одної ноги уламкова, друга нога зламана. А не проштрафився і був відправлений як негодник в підвал жорстокими офіцерами. В підвал його затягли для того, щоб захистити від подальших обстрілів і надати першу допомогу, аби сховати його в якомусь укритті в безпечному місці. Або затягли, або він сам тут дістався, цієї деталі я вже не знаю. А от що знаю, так це те, що запхали його тут не офіцери за якийсь проступок, тому що я був в одній з перших груп, яка мала його евакуювати. Боєць, який був з Дрьомою, який залишився цілий, один з групи, він не міг витягнути лежачого бійця самостійно, тому він залишив йому воду в підвалі. Відійшов трошки назад, зміг зв'язатися по рації з командуванням, скоординуватися, доповісти обстановку. Після чого було вирішено, що він чекає, доки підійде інша група, група, яку очолював я безпосередньо, і я, і цей боєць, назвемо його містер Ф, я не хочу казати справжній позивний, бо я в нього не питав дозволу. Я підійду до нього, бо він знаходився ще трошечки ближче, ніж наша група, і принесу скед, ноші для перенесення пораненого, і ми вдвох з ним підемо забирати Дрьому і забирати ще поранених, які розбіглися і з якими ми втратили контакт. Ми дочекалися темряви, коли дрони менше бачать, коли ворог менше бачить. І я вирушив до містера F на його точку, де він знаходився, тому що він був нам дуже потрібен як єдина людина, яка знала підвал, в якому Дрьома знаходиться. Ми зустрілися з ним, по дорозі знайшли ще двох поранених, більш легких, ніж Дрьома. По дорозі почали дуже активно працювати дрони, скиди. Ми перечікували, доки вони полетять. Доки ми перечікували, з тієї вулиці, де знаходився підвал, де лежав Дрьома, почали дуже поспішно виходити наші суміжники, так само виводячи своїх поранених, і доповіли нам інформацію, що на цю вулицю вже зайшли вороги.
Я і інші бійці, які знаходилися на той момент в населеному пункті, знаходилися там вже більше тижня, майже 10 днів, практично без води, без їжі, без нормального сну і відпочинку, тому ми були в дуже поганому фізичному стані. Відверто кажучи, навіть донести скид до містера F мені було дуже важко, я робив це з останніх сил. Так само і містер F був в абсолютно не бойовому стані. З нами по дорозі ми знайшли двох трьохсотих, про яких я вже згадував. У одного з них був закритий перелам ноги, у другого важка контузія. Їх теж треба було виводити. І було прийнято рішення. Ми оцінили реалістично свої спроможності, оцінили те, що на вулиці, де знаходиться Дрьома, вже, можливо, знаходиться противник. Ми не знаємо, напевне, чи Дрьома живий. Ми не знаємо, яка там кількість ворога. Ми не можемо його нормально побачити, оцінити в темряві. Дорога завалена уламками будівель, ямами, вирвами від снарядів, іншим лахміттям. І навіть якщо ми якимось чином проскочимо під скидами і під кулями ворожими, і якимось чином доповземо таки до Дрьоми, ми просто фізично не будемо в змозі його звідти витягнути. Ми станемо легкою мішенню і всі втрьох там і залишимося. Тому було прийнято рішення забирати тих трьохсотих, які ми вже знайшли, і відходити потім, можливо, заходити знову вже більш боєздатними людьми і робити наступну спробу евакуації. Наступні спроби евакуації були, на жаль, невдалими. Люди так само не могли дійти до Дрьоми через постійно працюючі скиди ворога, через постійні мінометні обстріли. На перший випадок, на першу спробу особисто я з містером F не дійшли буквально 300 метрів. Але ці 300 метрів по такій місцевості і в такій обстановці були абсолютно нездоланною перешкодою. І, мабуть, на краще, що ми тоді не змогли забрати Дрьому, насправді, тому що група, якою ми виходили того вечора, все-таки потрапила біля точки евакуації під скиди ворожі, на жаль, не без втрат. Якби з нами тоді був поранений 300-й неходячий, він би однозначно залишився серед цих втрат. Так от, ніхто його не покинув. На наступний день групи знову намагалися зайти, знову намагалися туди дійти нові і нові люди, на жаль, не доходили.
Але Дрьома, той, якого провинившимся назвав, наче його на підвал посадили. Він, ще раз повторюся, до цього дійшов і показав себе як справжній воїн на позиціях. І навіть в такій, здавалося б, безвихідній ситуації він не здався. Знаєте, що він зробив? Як його евакуювали? Ми так і не змогли дійти до тих точок, ніхто не зміг туди дійти, їх врешті-решт все-таки повноцінно зайняли вороги. Дрьома виповз, сам на руках, з переламаними непрацюючими ногами. Він знайшов собі сили виповзти з того підвалу, доповзти до сусідньої вулиці, де знаходилися наші суміжники, і там його вже підібрали. Оце, я вважаю, історія достойна публікації, історія достойна розголосу, а не ті брехні. Людина проявила мужність, людина проявила незламний характер. Я вважаю, що це дійсно достойно якогось ордена мужності, тому що тут людина заслужила не просто тим, що вона померла, що трагічно, але не є подвигом просто померти. Дрьома показав характер, показав жагу до життя, показав мужність достойну вшанування. Інша, більш слабкодуха людина, може, там би пустила собі кулю в голову, відчувши, що її наче покинули, що за нею ніхто не приходить, добу-дві. І лежала б там мертва. Але не Дрьома. Дрьома вибрався звідти своїми силами. Бо туди, в тому підвалі, в якому він був в першому, туди б ніхто не дібрався, туди так ніхто і не дібрався до сих пір. Тут нема чого додати. Це історія достойна екранізації, історія достойна усілякої пошани. А тепер до офіцерів. Дрьома, наскільки ми зрозуміли з розповідей суміжників, був в не дуже хорошому стані свідомості, коли вони його знайшли. І дуже довго вони не могли від нього добитися, хто він, звідки, з якого він підрозділу. Так само на тих місцях, де суміжники розташовувалися, вони намагалися надати йому, наскільки могли, медичну допомогу, їжу, воду. Він не лежав там, як пише, без медичної допомоги. Ну, без повноцінної, наскільки в польових умовах це можна, але вони робили. Вона йому надавалася. І коли вони нарешті змогли від нього добитися, з якого він підрозділу, це було десь через 3 тижні після того, як його вважали зниклим безвісті, тому що ніхто не міг, так і не змогли дістатися туди. Попри всі зусилля, а зусилля були, ще раз повторюся. Тоді суміжники повідомили нам, що знайшли нашого бійця, зв'язалися з нашим батальйоном. І уявляєте, який був наш подив, коли, відверто кажучи, всі вже людину поховали, а тут кажуть, що його знайшли через 3 тижні. А ми ж всі знаємо, що людина не ходяча. І як? Ми думали, що ж переплутали, хтось не так назвав, чи не так скомунікував, не так передав.
У мене тут очі на лоба полізли, коли нам сказали, що треба йти забирати, евакуйовувати Дрьому. Я кажу, як? Він же місяць вже там. Якого Дрьому? Кажу, що тіло знайшли? Да ні, живий знайшли. І посилали нові групи забирати його. Вони дуже довго не могли дійти. В тому числі в одній з груп, яка намагалася забрати Дрьому, ця група складалася з нашого взводного і ротного. Командир взводу і командир роти. Два офіцера побігли, як прості солдати, забирати пораненого. Оті, про яких цей написав, що вони його закрили на підвалі. На жаль, та спроба теж не увінчалася успіхом, тому що ситуація була дуже напружена. Постійно, окрім дронів, працювали. В той момент, коли наш взводний і ротний заходили, у них на шляху до точки, де був Дрьома, будинок захопили вороги. Тобто між ними і точкою, де був Дрьома, знову з'явилися росіяни, і довелося відкатитися назад, розбомбити їх з того, що у нас було наявно з засобів ураження. Після того, як звідти вибили, відправилася нова група, яка все-таки Дрьому забрала. І то завдяки тому, що суміжники, які відходили з тих позицій, вони з собою, наскільки їм фізична сила дозволяла, вони Дрьому переносили на підвал ближче, на будинок ближче, ближче, потихеньку. І так впродовж десь тижня, ще тижня, його змогли витягнути звідти, тому що там була ситуація, ну, нереальна, звідти на своїх двох вибігти було велике щастя і велика удача, не кожен міг. А витягнути лежачого це взагалі за можливостями було людськими. Але завдяки своїм надлюдським можливостям, тому що він витягнув сам себе, своїми руками витягнув, він живий. Хай з такою травмою серйозною, дуже неприємною, тому що, наскільки мені відомо, дійсно це сталося навіть не через зараження від уламків чи через якийсь процес, через перелам, банальне обмороження. Було холодно, було волого, підвали, та неможливо там було ні якісь про які обігрівачі може йти мова, якщо люди забігають в розбите місце, заскочив в якийсь підвал, який, можливо, ще не обвалений повністю, і радієш собі, що ти живий добіг. Які пальники, які пічки, які ці свічки, там будь-яке світло тебе змальовує зразу, і від твого підвалу нічого не залишається. Тому не було там ніяких умов допомогти, і забрати швидше не могли просто фізично. А в наступній групі, після тої, яка його забрала, мав бути я і інший офіцер. Ми викликалися добровольцями. Мій командир взводу і я, якщо у групи, яка все-таки змогла забрати Дрьому, не вийшло б, зайшли б ми тоді його забирати. Ніхто його не кинув. Всі намагалися робити все можливе для цього. Для того, щоб людину врятувати, врятувати нашого побратима.
А цей каскар плюнув в обличчя не тільки офіцерам, які у нас бігають на рівні з солдатами простими, і БК тягають, і на позиції заходять, і в боях приймають участь. Всі пройшли шлях від простого солдата до офіцера, не призначені зі штабу, а бойові чоловіки, які прийшли з перших днів повномасштабної війни. Він плюнув ще й на Дрьому, записавши його в провинившиеся, яких можна закрити в підвалі і морить голодом. Він плюнув особисто на мене і на кожного бійця мого батальйону, тому що ми, виявляється, служимо в такому підрозділі, в якому офіцери, які славяться своєю жорстокістю, можуть закрити бійця на підвал, у нього там ноги згниють, а ми всі будемо мовчати і обтікати, як лохи.
Тому авторові цього
краще було б найняти для його казачок якихось акторів, нарядити їх в піксель і от тоді викладати це фото, придумати якусь неіснуючу людину, якщо він вже пише фантастичні розповіді, то не треба використовувати якби реальних персонажів. І тоді б я й не звернув на нього уваги. Але тепер це особисте питання, і я на нього увагу звернув. Мене дуже часто звинувачують в роботі на російське ІПСО, але зараз для порівняння я вам продемонстрував справжнє російське ІПСО, як воно виглядає і хто його викладає і з якою метою. Тобто абсолютно видумана, неправдива історія, покликана лише викликати у вас емоції, викликати у вас зневіру в наших збройних силах, створити уявлення, що повна зрада, все пропало, якщо така дикість відбувається. Тобто те, що я в минулому відеоролику сказав, що я більше не готовий ручатися за те, щоб люди переходили в наш підрозділ, це от не отакого рівня проблеми. Їх достатньо, але оце нонсенс, якого в нашому підрозділі бути не може. В принципі. І я сподіваюся, ніколи не буде. Тобто оцю історію, яку я вам розповів, може підтвердити величезна кількість бійців нашого батальйону, величезна кількість офіцерів, які славляться своєю жорстокістю. І я впевнений, що те ж саме викладе Дрьома, якщо його спитати. Якщо цей кадр потурбувався спитати людину, про яку він викладає нісенітниці, записав, блін, в штрафники, придумав жалісливу історію. Трошки, може, емоційне відео вийшло, тому що задів за живе, задів за особисте. Тому що я не хочу, щоб, і я впевнений, Дрьома не хоче, щоб оце от залишалося в історії як пам'ять про нас всіх і про нього теж. Це була хай сумна, але героїчна історія, достойна, ну, екранізації, в якій головний герой показав себе справді героїчно, а не просто сидів покараний на підвалі.
А людей же, глядачів, я хочу закликати уважніше ставитися до джерел інформації, яким ви довіряєте, уважніше перевіряти те, що ви бачите, і не все, що зрада, то правда. Це, в принципі, як працює російська пропаганда. Вони беруть якусь маленьку деталь правдиву і на її підґрунті будують величезну брехню, як вийшло в цьому випадку. Грають на людських емоціях, грають на реальних проблемах, які, можливо, десь присутні в нашій армії, і роздмухують їх просто до абсурдного рівня для того, щоб у вас почалася повна зневіра, щоб ви втратили будь-яку мотивацію щось робити, щоб у вас підірвалася довіра до армії, до військових, до офіцерів, щоб вбити клин між солдатами і офіцерами, між солдатами і сержантами, між сержантами і офіцерами, щоб ми всі один з одним гризлися в той час, як ворог буде нас окремо добивати, як зсередини, так і ззовні, як Збройні сили Росії. І сподіваюся, що ця історія запам'ятається все-таки більше, ніж оця, і щоб вона десь згинула в історії назавжди, я вас закликаю поширювати це відео або поширювати це принаймні своїми словами, цю історію, особливо під місцями, де викладають цей допис. Звертатися до адміністрації цих каналів, я впевнений, що його перепостили вже на багато інших джерел, писати людям в коментарях, показувати, як все було насправді. Тому що це дуже неприємно, коли такі дурниці пишуть і про тебе, і про твоїх побратимів, і про твоїх офіцерів. Отак от, пані та панове. На цьому я з вами сьогодні прощаюся. До нових зустрічей. Слава Україні!